Привіт, ідісішники! Прикольно. Ми сьогодні вибралися в дивне місце. О, дивись, качка, качка, качку зносить. <laughs> Це річка Почайна, в якій хрестилася Русь. І саме в цьому дивному місці, воно дивне через цей індастріал, ми сьогодні поговоримо про дивний E D C. Що таке E D C? Everyday carry, правильно? Речі, які ми носимо з собою щодня. І, як на мене, вони мають підпадати під три критерії. Це можуть бути ергономічні і практичні речі, як ось цей Атракс, або естетичні і практичні речі. Правильно? Якщо під ці три категорії речі не підпадають, на мене вони вже стають дивними. А таких речей, як виявляється, достатньо багато. І сьогодні розглянемо кілька категорій на конкретних прикладах і спробуємо зрозуміти, чи дійсно вони вам потрібні і чи варто витрачати на них гроші. Почнемо з того, що ми любимо найбільше, з ножів. На прикладі двох попередніх на Артісанчику і на Fox Edge я показав три критерії, за якими, мені здається, варто обирати ножі. А тепер подивимося на неочевидні ножі, які люди купують. Почнемо з аутдорної теми. Böker Plus, е, маленький трекер. Отак от дивишся в піхвах, ну норм, да, кайдекс, таке достатньо об'ємне, ергономічне руків'я, гладенька мікарта, так. Потім робиш отак і бачиш ось цей семи-восьми сантиметровий клиночок типу трекер. Друзі, пам'ятаєте, так я казав про це раніше в минулих випусках, що клинок, отакий складно, складно зіставлений трекер, він передбачає передусім рублячу роботу, як сокирою беремо і рубаємо. А тепер скажіть мені, будь ласка, що можна нарубати ножем, який довжиною, як мій вказівний палець? Маленький ножик міг би бути хорошим, а вони зробили маленький трекер. Просто так, далі. Böker Plus. Тут написано Wagner Urban, а в назві ще можна там прочитати десь на сайтах Survival. Ножичок від е, майстра самозахисту Джима Вагнера, який по сумісництву ще й є й ножовим дизайнером. Цей ножик типу передбачає якийсь самозахист з ножем. Як розповідав Гріша, в його молодість, коли він працював в магазині, приходили дивні люди саме за цим ножем, купували, і більше ніхто і ніколи їх не бачив. Чи можна захищатися з таким ножем? Ну, я думаю, так. Мабуть, досить ефективно, але клинок чотири сантиметри, і просто співставте ефективність цього ножа при самообороні і наслідки, які можуть бути потім. Так? Відчуваєте, так? І порівняйте, на, на, і порівняйте це, наприклад, самозахистом з балоном, чи просто голіруч, чи, я не знаю, там, з будь з палкою з якоюсь, чи камінцем, чи гумострілом, який ви не можете купити, так само, як і я. Я пробував цим ножиком заточити просто карандаш, і це було незручно. І подумайте, чи готові ви витратити гроші на ось такий ножик від Джима Вагнера. А тут ще є склобій, чи Skull Crusher. Designed Ніж від Artisan Cutlery. Щось він там називається Dragon щось і представляє собі собою ось такий складаний скелетник. Дуже багато потрібних гаєчних ключів, відкривалка у вигляді рота дракона. І, що дуже важливо, дюймова лінійка. Це прям дуже важливо, особливо для нас. Клиночок, ну, клиночок непоганий. Ну, ви самі бачите, так? Така шваєчка з високими спусками, він буде різати, він ріже, але подивіться на ергономіку цієї ручки. Як довго, зручно і часто ви зможете нею працювати. Це щодо ергономіки. Поки Гріша там працює, в нього поцупив його колодач. І дивлячись на ножі, ну, колодача і ну, чогось подібного, складається враження, що люди думають про два критерії, які не є основними. Це міцність і така оригінальність. Потужний кусок заліза, злегка заточений. Ну, ну що ним можна робити в житті? Чесно скажу, я не знаю. Я довго думав, що вам сказати про цей ніж в кадрі, я не знаю. Це просто якийсь сувенір, злегка заточений. Але Гріша з ним там щось робить. Ну і зрештою ножі, які не є ножами, але вони з'являються регулярно на полицях і їх люди купують. Ви знаєте, є балісонги, просто ножі, є тренувальні, а є подарунки для ваших лисих друзів. Іншого функціоналу ми з Григорієм придумати не змогли. Балісонг – розчоска. Таке відчуття, що якщо нею розчісуватися, то дійсно лисим можна стати. Погнали далі. Блін, забули, це настільки класна, ергономічна, красива і зручна річ, що ми про неї просто забули. Знаменита картка, е, картка ножик. Ну всі пам'ятають оцей бум, але що я вам хочу сказати? Свої власні відчуття. От ти її збираєш, береш в руки, ковбасу просто хочеться поламати руками, блістер вскрити зубами. Так що закриваємо і кладемо цю зручну картку в кишеню. Суперпопулярний у інстаграмерів і деяких наших ідісішників прейбар або мікроломик, або стилізований кубатан. Все ж таки частіше називають прейбар, правда? Оцей ми взяли у нашого колеги-підписника, не будемо називати його ім'я. Що таке прейбар? Це щось середнє між кубатаном і маленьким ломиком. Тобто такі речі передбачають собою підважування, відкривання якихось невеликих, не знаю, дверцят, каміння, мікролюків і такого всякого. Наш підписник каже, що він розгинає заводні кільця, ось ці, що на ключах, захищається від собак, мабуть, красиво фотографує, бо це титан. У мене, от я беру прейбар в руки, і в мене таке враження, що ними найзручніше відкривати ось ці радянські поштові скриньки в радянських дев'ятиповерхівках. Але наскільки часто я це роблю в житті, мабуть, ніколи. Але, друзі, всі з ними фоткаються, мабуть, в цьому щось є. Напишіть, чи потрібен прейбар на ідісі. Бьокер плюс Танго А це якийсь кастом. Ще один шматок металу на ваших кишенях. Дивіться, що ми сюди ще додамо. Є ще така категорія, мені так здається, достатньо трендова, це маленькі, дорогі мультитули з невеликим спектром задач. Наприклад, стильно, красиво, Lion Steel, титан, анодування, навіть титановий карабінчик. Ну, так, важкенька. Давайте подивимось, що тут є. Бітотримач і ось такий кулеметик шестиствольний. Там бітки. Що цікавого, що крім викруток, тут є склобій і є самий маленький шипфут на планеті Земля. Віддавати за таке сто доларів можна, носити як брелок можна, використовувати як викрутку можна, як склобій, не знаю, чи це зручно, як ніж, по-моєму, це повна фігня. Дуже спірна річ, дуже дивна, мені здається, такі речі не вартують ваших грошей. Звичайний мультитул, який буде коштувати, можливо, навіть дешевше за це, буде мати набагато більший функціонал, що і так ясно. І, ну, мені здається, набагато більше буде підпадати під категорію E D C, а не Everyday Stupid Carry, під яке підпадає ось це яйце. Так, давайте трошечки про холдери і всякі штуки для перенесення стафу. Пам'ятаєте ось цей форм-фактор? Ще, не знаю, там п'ять років тому цією викрийкою було завалено все. Всі магазини, всі кіоски, всі тягнули з Аліекспреса, з Алібаби, так званий E D C пауч. Дивлячись на цей так званий E D C пауч, наскільки він зручніший за бананку, за money belt, за рюкзак, за будь-яку іншу річ, в якій переносимо стаф. Плюс я до сих пір не можу зрозуміти, коли люди на цивільному носять камуфльовані речі. Окей, там ще койот, олива, куди не йшло. Камуфляж, навіщо, народ? Навіщо моле на E D C в цивільному житті? Навіщо моле? Не розумію. Бачу сенс в таких підсумках, коли вона на, роз... на розвантажувальній системі, на ер пе есі, в складі інших підсумків. Тоді так, сюди можна щось розміщувати. Носити це як окремий, е, окрему сумочку на молі, де? На ремені? Ну, не знаю. Мені здається, це просто свого часу досить вдалий маркетинг просунув е, цю викрийку, і ми шлейфом ще досі отримуємо від китайців нові і нові паучі такого формату. Зараз зробимо як тактичний ідісішник.
Ну що, як тобі? Друзі, неочевидна річ, але про неї потрібно було сказати. Це саме цей чохольчик для Опінеля, але в ньому наш колега носить Victorinox, швейцарський ніж. Ну, певна класична естетика, це добре, ну, воно має право на життя. Чи потрібно там носити швейцарський ніж, який, в принципі, має такі оптичні форми, невеликі, всіх носять або в рюкзаках, або просто в кишені, носити в чохлі, чи той самий опінель, ну я не знаю. Фіксовані ножі окей, ну складані ножі в чохлах, ну це дивно. Мені здається, кліпса закрила питання перенесення складаного ножа на кишені на сто відсотків. Бонус з приводу перенесення ваших речей – карт-холдер з кліпсою для перенесення платіжних або інших карток. Опа, опа. І вставляєте стільки карточок, скільки вам потрібно. І потім отак тактичненько на кишеньку і переносите. Якщо Гріша розповідав про кліпсу, в тому є логіка, особливо якщо вона була з клинком, як у нього у відео, так? З картками це взагалі, ну я не знаю, скільки ви носите карток з собою, наскільки ця штука потрібна. Мені здається, що це чистий маркетинг. Кусок металу на кліпсі, який затискає кілька карток. Спеціально під цей випуск знайшов на о ел ікс одну річ, і коли я зустрівся з продавцем, щоб її купити, виявилось, що він наш глядач. Нічого поганого про продавця я не хочу казати, це його бізнес, він продає якісь речі, люди їх купують, можливо, і ті, і інші отримують і користь, і задоволення. Контакти ми давати не будемо, щоб не заважати бізнесу нашого глядача. Друже, але якщо ти хочеш, щоб е, все було, як я сказав, то під цим відео будуть реквізити, на які щомісяця треба буде скидати гроші на розвиток нашого каналу. Так, друзі, у нас сьогодні, як ви бачите, досить статичне відео, тому що два дні тому мене бахнув в ногу павук, і у мене стопа схожа на відварену сардельку. Тому сьогодні більше сидимо і майже не ходимо. Докудась, як це сказати по-людськи. Але все-таки ми докудась прийшли з вами. І прийшли ми до такої неоднозначної теми, до сих пір неоднозначної теми, як тактичні ручки. Поняття вже, ну, достатньо давно, кілька десятиліть, мабуть, як існує, хоча досі точаться суперечки, чи воно потрібно, чи не потрібно. Тактична ручка, ну, для тих, хто не знає, швиденько пояснюю. Міцна металева, як правило, ручка, корпус з бажано всепишучим стержнем, з можливістю щось там вибити, типу як склобоєм, або захиститися як куботаном. Так? Ну, ще може бути хороший плюс у вигляді ліхтарика. Як на мене, то це річ корисна. Ну, що в ній поганого? Важить не набагато більше за звичайну ручку, але міцна і з усім тим переліком функціоналу, який я перелічив. По-моєму, це круто, особливо, якщо є дійсно ліхтарик. Пишучого інструменту у нас є ще варіанти, такі модні, да? Не канцелярські, а от модні ідісішні. Передусім згадується Маркер від Cold Steel. Це Грішин зі зламаною кліпсою. У мене теж колись був такий, і теж кліпса зламалася. Вона тут ненадійна. Хоча сам маркер, така собі імпровізована явара, він дуже міцний, і це класно. Непогана річ, дійсно, він пише, ним можна записати важливу інформацію, записати, коли накладено турнікет, але подивіться на сам маркер. Ну це ж, ну блін, повний рахітізм. Ну чому не запхнути сюди маркер з нормальним широким стержнем, з нормальними чорнилами, чи як це називається? Чому цей убожеський фломастер знаходиться в такому офігенному корпусі? І це той випадок, коли п'ятдесят на п'ятдесят. Начебто класна річ, але, ну, пишучі характеристики дуже посередні. Але це ще не все. Сьогодні у нас буде хід сезону, новинка, ну я не знаю, як у світі, у нас це точно поки що ноу-хау. Це, увага, тактичний олівець. Я нещодавно дізнався, що таке існує. Алюмінієвий корпус, паракордік і ось цей пишучий грифель. Він з'ємний. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось так викручується і може мінятися на нові. Ну, естетику оцінюйте самі з приводу функціоналу і ергономіки. Ергономіка, як у злегка відшліфованої арматуринки. Функціонал, ну, друзі, важкий олівець, який буде писати лише по тим поверхням, по яким пише олівець. Якщо в ручку ми можемо засунути якийсь там е, стержень від Фішера, який буде писати в невагомості під водою, по склу і по всім іншим матеріалам, то олівець буде писати на тих матеріалах, на яких він пише. Дерево, картон, папір, не знаю, бетонна цегляна стіна і все. Хоча компанія Ecopybook українська, вона робить класні всепогодні е- блокноти. Це так. Хід сьогоднішнього випуску. Що б ви могли подумати, що це може бути після тактичного олівця? Це точилка, тактична точилка для тактичного олівця. Так, беремо. І типу, якщо затупився наш е, цей грифель, ми ось цю абразивну, та це наждачка, по суті, це наждачка. Тобто наждачка з двома накладками і з люверсом, щоб зачепити за карабін. Тобто, купуючи тактичний олівець, не забудьте купити тактичну, тактичну точилку. Придумали таку штуку зараз. Точніше, я придумав, Гриша мене підтримує. Хто напише е, самий оригінальний коментар на тему «Нафіга йому тактичний олівець», ми задаруємо тактичний олівець, змінні стержні і тактичну точилку. Пишіть в коментарях, ми тиждень подумаємо і переможець дізнається про свою перемогу в нашому чаті чи каналі, що це називається, в Telegram. В чаті в Telegram. Так що, крім того, що ви маєте написати оригінальний коментар, на що вам цей олівець, вам треба ще й вступити в нашу групу в Telegram, якщо ви ще туди не вступили. Посилання під цим відео, друзі, це були Дивні, неоднозначні, мабуть, навіть упороті речі на edc. Не тринькайте ваші гроші, купуйте функціональні, ергономічні, естетичні речі. Будьте з нами, ви ж дорослі люди. Тому ставте або не ставте лайки, підписуйтесь або не підписуйтесь. До зустрічі!